Друзі, всім привіт! І це друга частина знайомства. Так як вам зайшла перша частина. До речі, спробуйте відгадати мій вік. І ми розпочинаємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Можете, будь ласка, порекомендувати якусь гру в коментарях. Перше. Мій улюблений український блогер це Кукла Лолі і Єлена Кіс. Також я люблю дивитися Пешку. Улюблений виконавець Анна Трінчер. А який ваш улюблений виконавець? Моя улюблена страва це макарони з сиром. Також це червоний борщ. До речі, ми з подружками любимо ходити в наш улюблений кінотеатр. Також моя улюблена страва це піца і суші. Моя улюблена марка машини це Audi і Tesla. Мене питали, з якого я місця, і я відповідаю, що я з Гайсина. Це невеличке місто, але також тут є багато всяких магазинів і розваг. Мої улюблені квіти це піони і рози. Улюблена ягода в мене це полуниця і малина. Була я в декількох країн. Якщо ви хочете про мене більше знати, то підписуйтесь на мій канал. Всіх люблю, цілую, всім па-па!